Що у нас сьогодні? Що у нас бутилка <laughs> мінералки торчить в рулю? То що її включаєш автопілот, вона зараз тут ноги поубирав, бачите? Сама розганятися починає. А, бачите, дивіться, сліди за дорогою, типу прямо тільки дивитися треба. Тільки оце в телефон или кудись відвлікаюся, все, починає матюкатися ж. Там камера є, її треба заклеїти стрейч чи тим скотчем, наверное, та і все, да? Малярним. <laughs> Що у нас? Юрка поки що не буде на роботі, він з дерева впав. То день поработав чи два, щось в нього хребет болить, там скинув йому на таблетки, не знаю. Коротше, я йому казав, раніше люди за метал гибли, <laughs> тепер гибнуть за дерево тут, ну, лісні ж регіони, зараз все за дерево гибне. Зараз покажу вам, що купив, или не покажу. Може, прямо на Лубни поїдемо, бо треба щось з тим евакуатором рішати. Мені то дали номер, хороша СТОшка по Мерседесам, десь в район Лохвиці їхати треба. Ну, не знаю, їздить він сам чи не їздить. Короче, на чотирьох форсунках їхати, щоб солярка стріляла, не знаю, що делать. <clears throat> Оце поліз сам голова чугуна, нет, щоб було сразу на якесь СТО одігнати і не мучитися. Ну да ладно. Що зроблено, то зроблено, как бы вот так вот. Сейчас ще по Лубнах дали пару номерів, проїдусь, пообщаюсь, ні. Тоді прийдеться. Бутилка, типа, він іноді пише, але положіть руку на руль, а так він не пише, він думає, що чи він, чи вона. А це я радугу включив, бачите, мені нравиться, воно не просто полосочки, а радужна дорога називається. Ну вот. Зараз по Лубнах. Та я думаю, чи може додому когось визвати, хай загужонять, ну, типа, я хер його зна, що делать. Щось надо делать. Сидіть же нельзя на месте, правильно, з роботою щось таке воно. Ні о чому. Будемо поки машини, значить, ремонтувати. Тільки з чоловіком балакав, а телефони ж нас не слухають, я так понимаю. По поводу форсунок, де знайти СТОшку. Листаю TikTok, вилазив ось IDS, авто, Лубни, всі діла. Бо я вже на 3 чи 4 СТОшки їздив. Я сразу скріншот, щоб не протерять. Драгоманова 33Б. Адрес зараз приїхав, розказав, кажуть, хорошо. Типа вообще без проблем, гони евакуатор. <clears throat> Ну, судя по количеству машин, люди знають, що роблять. Зараз поїдемо, якось заведемо. <laughs> Якось заведемо. І попробую доїхати. Далі форсунки перевірити всі діла, бо він на гарячу все одно щось не заводить, правильно? От, і я так думаю. Зараз прийдеться інвестувати в нього пів Тесли, наверное. Ну, вже доробити до кінця, бо я ж кажу, машина вроді і бабки заробляє, машина вроді і стара. І, ну як стара, там пробіга вже, наверное, 1,5 мільйона 100%. Ну, їдеш ти не їдеш, що ти робиш? А ну да, поворот це така штука, зачем його включать, правильно? Слабаки придумали. В общем, це через всі Лубні прийдеться пилять, зараз без форсунки, воно там сказали свистіть, пердіть буде, но должно їхати. <laughs> В общем, подивимось. Кажу, летим, летим, тарахтить, вібрірує. Де, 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 все. Та хай вже витирай цю грядость. Де.
Ну, чуть що там біда, ну ладно. Потихеньку доїдемо. Ну, в принципі, що, печка дує теплим, вікно відкрите, весь дим туди вилітає. Короче, дим, коли скорость збрасуєш, получається, ну, пар оцей чи як туман сильно тяне солярочний в салон, аж такий з-під оттуда вилітає з воздуховодів. Печку виключаєш, ще хуже, чого не знаю. Стратегія следующая: 1500 оборотів, п'ята, отак і їду, блядь. Типа поліцейський, не поліцейський, що вони нам роль якусь грають, чи вони. Блядь. Потому що якщо більше оборотів, сильніше шумить. Ну, я думаю, вам чуть. Тихо, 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 тихо. Форсунка розпилять чітко, значить, форсунка хороша. Ну, от так і все. Ви зараз напишете, що так нельзя, ну а що як треба воскрешать? О. Дальнобойщик не поняв, що воно цокотить, як часики. Я боюсь даже представити, що там під капотом робиться, це чесно, ну. Загоримося чи ні, а ну ставте ставки. Сейчас. О, все тут нормально, ви боялись. Хтось там стріляє трохи, да і все. Опять в Лубни заїжджаємо. Зараз треба на нову почту, там шпильок людям відправити. І ручки з бортів. Значить, дивіться, дивіться. Машину віддав на ремонт. О, сказали, форсунки в Кременчуг відправлять, там типа дешевше роблять. Ну, каже, даже на 500 гривень одна, а 5 штук уже 2500. О, кажу, шикарно. Потім кажу, а де вас таксі визвать? Каже, а можеш у нас визвати, у нас, типа, ну, именно хазяїн СТОшки, в нього ще є своя служба таксі. Десь він дав мені візитку, я там заховав. Короче, заказав я таксі, аж з тої сторони Лубнів, воно аж там на виїзді з города, хрен зна де. До Пишного сюди 300 гривень мене довезли. Я вважаю, це не так і дорого, в принципі, бо Юрко дома лічиться. Це мені що Оксану з Пирятина дергать, наверное, ще дороже би було по газу, чим оце все. Так що і швидко, не треба нікого напрягати, я ж кажу. Порядок. Ждем, ждем, що буде. Субота не робота, каже, неділя вихідной. Що делаем? 10:36, <clears throat> розгрузив машину. Думав, буде вихідной, но нет. Поступило предложение, от якого отказаться. О, кентуха мій. Отказаться я не смог. Соответственно. А ну, розвернемося на перекрестку, бо тут виїжджати не варіант. Зараз валим на Київ, за Київ на дачі. Беремо прицеп, ну і назад їдемо. По дорозі, може, малого крановщика Михайловича заберемо, хай подивиться, що воно є Київ. Бо він ще малий глупий, не видав больших городов.
Що там, цяцьку знайшов? А? Михайлович, за руль може сядеш чи ні? Ти радий сидить, очі, що ти жмуриш? Не хоче рулювати, нічого не хоче. Став в Пирятині, заправився на БДСМ. Случилась така сама штука, як колись, короче, заводить, а воно не заводиться, воздушний пустий, чи той топливний фільтр пустий. Я зробив і нормально, все, летим дальше. На 90 більш не їду, бо расход тоді ой-ой-ой. Зараз, якщо в Березані не впіймають, то я думаю, все буде нормально. Папа, візьми мене покататися з собою, це так весело. Папа, ти ж їздиш оце цілими днями. А. Все, потух козак. Прицеп стоїть, вже десь до Пирятина доїжджаємо. Зараз, може, до бази доїдемо, покажу, бо не було время поснімати. Так, дивимося, що ми в Києві купили, бо не було время знімати. Це вже следующее утро, чи аж следующее. В общем, прицеп, прицеп. Цена хороша, цена хороша. Мені це нравится. 2 часа до Києва, 2 часа назад. Дуже мені нравится. Ой, хо-хо-хо, каже. Даже вроді рама рівна і платформа чи що. Як воно таке оце, а? Зараз згружаємось, грузимось і на Запоріжжя. Гей-гоу. Ще й дві оськи з тормозами. Як таке може бути? Це взагалі щось. Це законно взагалі чи ні?